Що? Що таке? Ще гладить? Бока? Ах, ти любиш свої бока гладить. Так, отак. Отак, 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 отут, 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 так, так, так. І тут, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут. Ой, довольний, ой, довольний. Ти улыбаєшся? Ти улыбаєшся, бо тебе гладять? Да? І вкусить хочеш, улыбається і вкусить хочеш. Ще? Так? Тільки не кусайся. Не кусайся, бо не буду гладити. Граться? Ну давай.